Усім привіт! З вами Діана, вітаю вас на моєму каналі. Напередодні Дня закоханих хочу поділитися з вами чудовою ідеєю, як вразити свою половинку. Ділюсь з вами рецептом неймовірно смачного та гарного печива Валентинки з секретним інгредієнтом. В миску до яєць додаємо цукор та на хвилинку неочікувано для багатьох фруктове желе. У мене желе зі смаком полуниці вагою дев'яносто грамів. Якщо, наприклад, у вас желе в упаковці вагою вісімдесят грамів або ж сімдесят, ці десять-двадцять грамів можна замінити на цукор. Збиваємо це все міксером, щоб желе та цукор трохи розчинилися. Довго збивати не потрібно, буквально одну-дві хвилинки і все готово. До цієї маси додаємо м'яке вершкове масло. Знову перемішуємо це все міксером до однорідності. Якщо ви бажаєте, щоб ваше печиво було досить яскравим, рекомендую додати барвник. У мене це гелеподібний водорозчинний барвник. Також додаємо дрібку ванілі і знову перемішуємо міксером. Хочу зазначити, що після випікання колір дещо втратиться, тому майте на увазі. До цієї маси додаємо половину просіяного борошна, а також одну чайну ложку з гіркою розпушувача. Починаємо замішувати тісто руками. Не рекомендую додавати одразу повністю все борошно, а робити це поступово, оскільки в процесі ви самі побачите, скільки потрібно борошна вашому тісту. У мене на заміс пішло рівно чотириста п'ятдесят грамів борошна. Після замішування тісто не повинно прилипати до рук, а за своєю консистенцією воно нагадує пластилін. Дуже пластичний і гарно тримає форму. Загортаємо тісто харчовою плівкою та ставимо до морозильної камери на двадцять-тридцять хвилин. А далі виймаємо його з морозильної камери та ділимо на дві рівних частини. Одну частину тіста викладаємо на пергамент та розкачуємо у пласт товщиною приблизно три міліметри. А далі пергамент з розкачаним тістом перекладаємо на деко, на якому ми будемо випікати наше печиво. Вирізати печиво я буду з допомогою ось такої пластикової виробки для печива у формі сердечка. Вирізаємо печиво на відстані один від одного, оскільки при випіканні воно дещо підніметься. Залишки тіста забираємо та випікаємо наше печиво у розігрітій до двохсот градусів духовці приблизно вісім-дев'ять хвилин. Важливо не пересушити печиво, оскільки воно залишається таким м'яким та розсипчастим. За своєю консистенцією нагадує пряничне тісто. Даємо печиво охолонути при кімнатній температурі та смакуємо. Виходить з цієї порції досить багато печива, більше п'ятдесяти штук. Воно дуже смачне, з насиченим фруктовим смаком та ароматом. Рекомендую приготувати для ваших коханих та порадувати їх у День закоханих. Дякую вам за перегляд цього відео, підписуйтесь.